Він не дожив до свого 47-річчя лише місяць. Вдома на нього чекала велика родина – дружина, дорослий син, 14-річна донька та немовля, якому ще не виповнилося й року. Усі вони не втрачали надії на те, що Сергій Савєльєв, захисник з Кривого Рогу, живий. Сподівалися навіть тоді, коли ще з початку літа чоловік перестав виходити на зв'язок. І тільки 3 дні тому родина дізналася, що залишилася без мужньої підтримки батька та чоловіка. Загибель героя підтвердив тест ДНК. Сергій Савєльєв був досвідченим військовим, пройшов АТО. Попри неодноразові поранення, завжди повертався додому, але цього разу не судилося. Він загинув у селі Спірне під Лисичанськом 25 липня. Тоді на фронті були часті бомбардування, а після боїв рашистські злочинці ходили і цинічно добивали українських захисників, які через тяжкі рани не могли підвестися. У пам'яті близьких він назавжди залишиться справжнім патріотом та душею компанії.
Дуже веселий. Як друг він дуже, батько він дуже, він за дітьми геть-геть. Це для нього діти понад усе було. Діти, дружина, ну як друг, ну як кум, він дуже веселий, дуже задорний, такий общительний, допоможе все. Він дуже був чудова людина, дуже. Розумієте, ну це емоціями воно не передати.
А на цьому похоронному портреті Максим Стародубов. Воїнові було лише 25 років. Він теж із тих захисників, хто боронити країну почали ще під час антитерористичної операції на Сході. Тож, коли Путін нахабно посягнув на всі українські землі, осторонь не залишився та з початком війни взяв до рук зброю. На фронт його проводжала мама, адже створити свою сім'ю парубок ще не встиг. Сьогодні ж жінка провела свого сина в останню путь. Максим воював на Харківському напрямку у складі розвідувального підрозділу. Він один з тих, хто зробив усе, аби 10 вересня над Куп'янськом замайорив синьо-жовтий стяг. Вже наступного дня життя захисника обірвала ворожа куля. Побратими розповідають, Макс, так вони його називали, був у роботі вночі і вдень без відпочинку.
Він був дуже працьовитий, і з сильним почуттям гумору. Він завжди сидів, міркував і потім що-небудь як видавав, що всі хоч стояли, хоч падали. Його остання шутка стосувалася: ми гріли каву, їжу, пакети. Всі вже наїлись, напились. Я кажу, може, ще по каві? І Максим каже, я сюди прийшов воювати, а не каву пити.
Третім воїном, з яким на центральному кладовищі 16 вересня простилися криворіжці, став військовослужбовець 17-ї окремої бригади Юрій Малюта. У вівторок цього тижня він пожертвував життям, звільняючи рідну землю у селі Токареве Бериславського району на Херсонщині. Куля окупанта вбила мужнього солдата під час бою. Кращий друг військового розповідає, Юрій завжди був сміливим. Саме тому відправився захищати Україну від російських загарбників ще 24 лютого.
Юра – це людина з великим серцем та щирою душою, який завжди приходив на поміч і те, що казав, завжди виконував. Він пішов воювати ще в 2014 році. І з початку війни, 24 лютого, він вже був там. Він казав завжди, що буде битись до останнього, якщо треба буде, то зробить все можливе. Так і вийшло.
Найріднішу людину не дочекалися з фронту дружина, дві доньки та онука, якій всього 10 місяців. Мала не зможе згадати дідуся живим. Не дочекалися рідні вірного сина батьківщини Володимира Дігтяря. Він був снайпером. Коли з побратимами вийшли на позиції окупантів, ті намагалися взяти їх у полон. А коли зрозуміли, що не вдасться зламати мужніх українських відчайдухів, застрелили. Це сталося ще на початку березня у селі Ольгине, що на Херсонщині. І тільки через півроку полеглого вдалося перепоховати в рідній криворізькій землі.
Дуже шановний, роботящий, завжди на першому плані. Як було АТО, він теж пішов в перших рядах, пройшов АТО. І цей раз він теж пішов, 25-го він вже був у воєнкоматі і сказав, що там я повинен, там я нужніше, ніж тут. Ми були шоковані, коли його не стало, але пам'ять у нас залишиться тільки добра за нього.
Біля кожної труни схилили голови вбиті горем родичі, побратими, знайомі. Море квітів та сліз. На честь високих подвигів героїв почесна варта за традицією вистрілила у небо тричі.
Перший міський висловлює щирі співчуття родинам та близьким полеглих військових. Вічна слава та шана героям. Владислава Рудіюк, Віктор Степанов, Перший міський.